Ходи, я тобі покажу, яка мені ідея прийшла зранку. Я проснулася, і в мене ідея в голову, що які ми дурні, нашу ми ту ванну так робимо. Ходи. Виходь, в гості. Обережно, дирка. Дивися, значить, знімай так, щоб сильно вікно не відбивало, може, збоку. Значить, що я придумала? Нам наші працівники пропонували так. Тут половину вікна замурувати. І вставити, ми маємо вже то вікно, я вам показувала, якщо не бачили, то я вам ще раз покажу. Замурувати цю частину вікна, лишити половину, тако от буде таке половину вікно. Тут, як, наприклад, кінчається батарея, буде йти душова кабіна сюди, а в цій ніші, покажи нішу, буде унітаз замонтований. Ось так мало то виглядати. То, що по другому боці мають бути умивальники, звідси сюди приблизно, то само собою зрозуміло. Це нас влаштовує. Але що я придумала? Я придумала так. Ми робимо як? Ми приблизно ось так замуровуємо оце, а тут ставимо вікно звідси сюди. Після того у нас виходить підвіконник на цьому рівні, і тут буде поличка. Тут ми собі складаємо шампуні і так далі. Цю батарею забираємо, зрозуміло, бо тут на оцій стіні буде рушникосушка. Причому рушникосушка електрична, бо не можна ставити таку, бо вона потече. Значить, далі. Звідси приблизно ось так. Ну, десь отак, так. Робимо розсувні двері просто. В один бік вони звідси сюди, наприклад, будуть розсуватися, або звідси сюди, подивимося, як буде зручніше ще. Подумаємо. І оце все буде душова кабіна. Уявіть собі, як буде класно. По-перше, вікно буде вище, не буде ляпатись на вікно. По-друге, світло буде. По-третє, яка велика буде душова кабіна. Тут собі спокійно стоїш, миєшся, тут навіть двоє зразу можна помитися. З одного боку поставимо душ, і з другого боку поставимо душ. І ми собі миємося. Тут буде плитка, тут не буде піддон, буде такий сток, і все. І буде просто чудово. Тому що я подумала так, якщо ми зробимо таку душову кабіну, як вони пропонували, то для чого оцей кут? Для чого він? Там унітаз не поставиш, тумбочку нормально там не поставиш, тому що тут буде вікно. І то якось воно, як апендицит якийсь, розумієте? А так буде отака от душова кабіна і буде просто чудово. Як тобі моя ідея?
Угу.
Добре?
Так.
Ну, бачиш. І це мені прийшло в голову, я така проснулася, думаю, нащо ми таке робимо, такий бо якийсь пипздик, вибачте, щоб потім важко було митися.
Цікаво, яка то ширина.
Давай поміряємо. Що сталося? Як потік?
На.
Ій!
Дивлюся, тиску нема.
Ой, йолки, що то значить?
Все. Потік.
І що то значить?
Все, бо ми лишились без опалення.
Я ж тобі казала, щоб ми ще змогли дожити. Фу, а тут щось воняє, Петя, ти виключив?
Ну то воняє, тому що він потік. Воно капало на той. Лишилося без опалення, курва мать.
Ти, може, щось вчора зробив?
Ну я чистив, десь воно все поржавіло, десь відійшло. Ну я просто забирав вуголь, ну а як? Ну то квестія часу була.
І що тепер буде? Як ми будемо жити?
Ну що, треба срочно газовий котел ставити, а ми не маємо грошей.
А ми вугілля набрали.
Ну.
Ну, але його можна перепродати комусь. Ну, але добре, хоч іде на потепління. Ми собі тупо там включимо грійники в нашій кімнаті. І якось доживемо. Я завтра понеділок.
А я думаю, десь за тиск впав. А вже дивися, був тиск 8, я вже підкачував пару днів. Воно вже чуть-чуть, воно вже по чуть-чуть підтікало, тому що я підкачував, був 0,8 і зменшився, і 0,6.
Петь, Петь.
Я ще підкачав, воно ще.
А що смердить? Це котел засмердівся?
Ну та капає десь на вугіллі, та й смердить.
Ага. А де саме воно потекло?
Всередині десь ті рури.
Труби тріснули?
Ну то, що воно гріє, ну гріє, накаляється,
Ага. Ясно.
остиває, накаляється, остиває.
А може того, що вчора не поступово виключили, а вибило, коли електрики робили?
Метал розширяється, звужується. Тоже могло бути.
Могло, правда, бути?
Да.
Бо воно вибило електрику і воно не поступово. Ти завжди стараєшся, щоб воно остило.
Він нагрітий був, його виробило, воно перегріло.
Да, да.
Там десь тріщинка робилася, але ще, може би, дотягнули.
Ну. Угу.
Ну, а тепер не дотягнули. Все.
Добре, дивися, сьогодні якось доживем, а завтра я піду в ту газову, там, де ставлять ті котли, і зразу скажу їм: робіть нам котел. А що зробити? Мусимо. Ой. Ну все, воно не взірветься.
Та ні, вже взірвалося.
Ага. Ну ладно. Ну що зробиш, Петя? Основне, щоб були морози люті. Розумієш? Були люті морози.
Люті вже не буде, ні?
Вже не буде, все, сьогодні останній день було. Вже ноль буде. Ми попали. Коротше, поки ми знімали отут от нашу ванну, Петро пішов шукати реле, щоб поміряти мірник. Пішов шукати. Приходить туди в майстерню, чує, смердить вугіллям сирим. Каже: Наталя, йди сюди скоро. Я прибігла. А то така ситуація. Котел потік.
Йолки-палки. Трошечки, трошечки нам не дослужив. Так що в понеділок я йду в газову контору і прошу, щоб вони швидко нам ставили котел. Але я і так газовщиків мала викликати. Слухайте, я ж... Ну, бачите, як то все відбувається. В понеділок я мала йти за газовщиками, щоб нам трубу відрізали, яка йде. Я вам зараз покажу, яку трубу. Так що тут так все має бути. Оця труба, бачите, газова, ось вона йде. І вона не дасть можливості зробити нормально, забудувати оцю каналізацію. Тому я планувала, щоб вони нам її відрізали, бо мені наверх газу не треба. У мене є кухня на низу з газом, і мені вистачає. Я планувала, щоб вони повністю ту трубу звідси відрізали. Тобто виходить, що я і так мала їх кликати. А так вийде, що я їх кличу, щоб вони одразу ставили котел газовий. Ну, що зробите? Всьому свій час. Давай, продовжуємо знімати. <laughs> Мене.
Плани тільки що помінялися.
Та.
Треба завісити цей ремонт і купляти котел.
Та. Ну.
А ремонт потім продовжимо.
Ну.
Колись.
Та він і так буде завішений, знаєш, по якій причині? Поки ми замовимо душову кабінку.
Значить, двері 1,40 м сюди треба.
Потім... Ага, 1,40 м, так.
Так.
До речі, покажу вам то вікно, хто не бачив.
Тут пише якийсь розмір?
Ну, десь, може, вон збоку пише, дивись.
Або пише, що? Що тут пише, як воно міряє? Вага. Розмір 288 на 1178.
Ану.
Ні.
Ну, я ж кажу, по самому верху.
Сюди такої ширини 50 сантиметрів, тільки довжина не метр 30, а метр. Це замуровуємо, цю частину замуровуємо і робимо вікно посередині, і робимо його десь до такого рівня.
То стільки води там?
Та.
Ой-ой-ой, то вся вода витекла, а ти хоча б перекрив? Та візьми рукавички якісь, ти ж зараз будеш весь брудний.
Та все, що я візьму? Воно туди тече собі.
Слухай, та воно тече, але мається на увазі, ти перекрив воду? Воно з батарей не витече вода?